Adopt me як наркотик.
Чому всі в один момент присіли на петів? З ідеєю та озвучкою відео допомогла Кришка. Чому ця гра про милих петів стала головною валютою Roblox? А Frost Dragon коштує більше, ніж деякі реальні речі, а Shadow та Bat – це була мрія всіх гравців. Сьогодні розкажу, чому Adopt Me став одним із найпопулярніших режимів в історії Roblox.
Що це за гра? Adopt Me – це симулятор життя. Тут ти можеш бути дитиною або дорослим, вирощувати пета, будувати дім і трейдитися з іншими. Гра вийшла у дві тисячі сімнадцятому і вже за кілька років зібрала понад один і шість мільйона гравців онлайн одночасно. Це абсолютний рекорд Roblox. І головне, вона затягувала всіх – дітей, тінейджерів і навіть дорослих.
Найважливіша фішка – це тваринки. Їх можна вирощувати, об'єднувати в неонових і навіть меганеонових. Але найцікавіше – це трейди. Ти шукаєш гравців, обмінюєшся, торгуєшся. І якщо пощастить, отримаєш щось реально рідкісне. Це як віртуальні покемони, тільки з економікою, обміном і статусом. В Adopt Me є яйця, з яких випадають випадкові пети. І от ти не знаєш, хто там – звичайний котик чи легендарний єдиноріг. Це створює відчуття азарту, ніби відкриваєш кейс в ка ес. А пети з івентів взагалі унікальні, вони більше ніколи не з'являються, так і з'являється внутрішній ринок, де все від удачі до хитрості.
Свій стиль і будинок. У грі можна не тільки доглядати за петами, а ще й спробувати себе у ролі архітектора. Створюєш дім, обираєш стиль, меблі і кольори. А гра дає всі ресурси для створення будинку твоєї мрії. Це був спосіб самовираження. Люди знімали румтури, хизувались інтер'єром і придумували цілі проєкти. Ще одна фішка – рольова гра. Хтось грав батьків, хтось дітей, хтось був лікарем чи перукарем. Діти відтворювали реальне життя, але в Roblox. Це створювало атмосферу маленького світу, де кожен міг стати ким захоче.
Плюс гра постійно оновлювалася. Хеллоуін, Різдво, Новий рік, Пасха. Кожне свято мало своїх петів, подарунки та декор. Було відчуття, ніби ти живеш у цьому світі, і щоразу, як повертаєшся, на тебе чекало щось нове. Ще одною з причин була простота і доступність. Adopt Me був дуже простим. Не треба було вчити правила, швидко реагувати. Просто граєш у своєму темпі. І найголовніше, він працював на телефоні, планшеті, старому П К, майже скрізь. Це робило гру доступною для всіх.
Гра була настільки популярна серед гравців, що не давала змоги конкурентам вийти в топ. Аналогом цієї гри мав стати режим Overlook Bay. Початок був непоганий, гра піднялась в чарти завдяки рекламі від блогерів, які грали в Adopt Me і просували її, говорячи, що Плейс займе його місце. На бета-версії багато гравців купували її, вона коштувала двадцять п'ять робоксів, і з нетерпінням чекали повної версії. Після виходу люди побачили, що механіка гри програвала Adopt Me у всьому, не виправдала очікування аудиторії і за неї дуже швидко забули. Найбільш гру штовхнули до популярності геймери, які робили хайп на цій грі. Ютубери знімали трейди, відкриття яєць, будівництво домів. Кожен хотів повторити улюбленого блогера. І TikTok теж не відставав. Короткі відео з трейдами стали вірусними. Adopt Me став більше, ніж просто грою. Це була культура.
Як підсумок можу сказати те, що Adopt Me поєднав усе – емоції, трейд, будівництво, колекціонування, простоту. Це був Roblox у чистому вигляді, яскравий, захоплюючий і соціальний. І навіть якщо сьогодні ти вже не граєш, погодься, перший трейд, перший неон, перший легендарний пет – це було незабутньо.
Гра стала менш популярною, аудиторія виросла і більшість не грає в самий Roblox. На місце Adopt Me прийшло багато класних режимів і плейсів. Пишіть в коментарі, які вам найбільше подобаються, і чекайте їх в наступних відео.